Доброго здоров'я, шановні глядачі! Декілька попередніх відео були присвячені темі розшифровки загадкових малюнків на пшеничних полях. Зрозуміти зміст таких закодованих послань можна лише за допомогою такого кола часу. Його побудова ґрунтується на основі цього літочислення. Ми з'ясували, що найбільш трагічним в житті людства стане ось ця точка на сьомому колі. Сьогоднішнє відео буде цікаве тим глядачам, які хочуть зрозуміти не лише коли стануться катаклізми, а й чому вони відбуваються на планеті Земля з певною періодичністю, який закон світотворення їх обумовлює. Але спочатку варто дати відповідь на запитання, яке часто надходить від глядачів. Перша його частина звучить так. Чим обумовлене положення 2012 року в цій точці кола? Ось тут. І чому до цього числа йшли послідовно за годинниковою стрілкою, а після переходу по зеленій лінії оці чорні дати пішли одне за одним в протилежному напрямі? Відповідь знайдете в сюжеті «Спадок 35.2». Повторюватися не варто. А от другу частину питання, чому я 365 днів року замінила на 365 років, варто пояснити. Повернемося на хвилинку до анімації, яку ви вже бачили. Такий мультик демонструє, що уявна нематеріальна енергетична точка на початковому етапі свого руху отримує лобовий спротив оточуючого простору. Це змушує уявний об'єкт весь час відхилятися в сторону і створювати траєкторію спіралі.
Наголошую ще раз, червона крапочка – об'єкт нематеріальний і стосується невидимих людському оку енергетичних ліній. На такому літочисленні річний цикл налічує 9 обертів спіралі. А тепер уявіть собі, що до одного року приєднали оберти наступного, потім ще одного і так до 365. Таким чином вибудувалася спіраль довжиною в 365 років. Але закон руху енергетичних потоків однаковий як для маленьких річних циклів довжиною в 365 днів, так і для великих відрізків часу. Тому точно так, як наша червона точка потрапляла під вплив лобового спротиву і змушена була відхилятися, точно так підвласне лобовому спротиву розповсюдження спіралі довжиною в 365 років. В результаті маленька спіраль скручується в спіраль більшого розміру. Зараз ви побачите, як це виглядає. Сподіваюся, мені вдалося пояснити зрозуміло, що один і той же закон світотворення має однаковий вплив як на маленькі, так і на великі відрізки часу, включаючи і мільйони років. І цьому є докази, які ви добре знаєте. Точно так, як в річному циклі холод зими змінюється весняним таненням снігів, точно так в циклі довжиною мільйони років періоди обледеніння планети змінюються таненням льодовиків. Тепер переходимо до питання, чому ж все-таки на планеті Земля трапляються такі апокаліпсиси з певною періодичністю? Ось ця спіраль – це дуже спрощений вигляд. Насправді, траєкторія руху то розширюється, то звужується. Зараз ви побачите цей процес в русі.
Мабуть, ви помітили, що зліва на екрані були присутні дві сині стрілочки. Одна показує напрям поширення спіралі, друга – наскільки збільшується її розмір в висоту. В момент, коли червона точечка виходить на максимальний діаметр спіралі, вона начебто зависає. При цьому вертикальна стрілочка набуває свого максимального розміру, а горизонтальна взагалі відсутня. В момент зависання відбувається зміна фази. По відношенню до календаря ми не використовуємо слова «зміна фази», а кажемо «зміна циклу». І така зміна відбулася в 2012 році ось по цій зеленій лінії. Тепер, як підказує нам розшифровка малюнків інопланетян, яку ми робили в попередніх відео, спіраль зробить 7 обертів. Маятник відрахує 7 відрізків часу і дійде до точки максимального напруження. В цей момент наша крапка вибухне. В результаті в різні боки полетять точно ж такі ж енергетичні спіралі. Ви звернули увагу, що ви побачили в завершальному кадрі анімації? Це добра відома всім квітка життя. Ми звикли малювати її в проекції на площину, а в мультику показана її справжня об'ємна форма.
Нагадаю вам, що науковці стверджують, Всесвіт утворився в результаті Великого вибуху. Нас дивує, як вибух може щось створювати. Виявляється, може. Якщо розуміти, що це був вибух на енергетичному рівні, і він не має жодного відношення до матеріального світу. Матерія вторинна. В попередньому відео ви вже бачили таке зашифроване послання інопланетян. Коротко повторю. Малюнок, схожий на краплю, яка ударилася об поверхню і хаотично полетіли бризки в різні боки. Лише в центральній частині зберігся порядок. Три великі кружечки і три маленькі розташовані на відстані 60 градусів один від одного. Якщо з'єднати їх місце розташування лініями, то отримаємо знак світа вида. Отже, світа вид буде змінюватися, лише центр збереже свої пропорції. Але кружочки на цьому малюнку можна об'єднати ще й в інший спосіб. Тоді в центрі отримаємо квітку життя, а навкруги розруха. Ще один малюнок представників вищого разуму. Він дуже відрізняється від попереднього, але інформацію несе точно таку ж. В центрі квітка життя, а навколо неї чотирикутники. Вони мають чотири сторони, отже, це четвірки. А в попередніх відео ми з'ясували, що четвірка відповідає за розруху. Крім цього, такий малюнок є підтвердженням моєї версії про те, що територія України в майбутніх катаклізмах буде найбільш надійним місцем, і саме з наших земель почнеться новий виток розвитку цивілізації. Бачите, яку форму має квітка життя? Така форма присутня майже на кожній українській вишиванці. Отже, в центрі жива Україна, а навколо неї територія руйнації, територія руйнівних четвірок. Підсумуємо все вище сказане. Ми з'ясували, що в циклах життєдіяльності як Землі, як Сонячної системи, так і в періоді її обертання навколо центру галактики є моменти, коли енергія робить вибух. Чим менший об'єкт, тим менша його інтенсивність. Народ майя прив'язав пророцтво про кінець світу до 26 тисяч років. Саме за цей час сонячна система робить свій повний оберт навколо центру галактики.
В 2012-му за календарем Майя відбулася зміна циклу, тобто ми потрапили на саму верхню точку спіралі. В цей момент, як я вже казала, відбулася зміна фаз, тобто зміна циклів. Далі спіраль почне зменшуватися в діаметрі, закручуватися і напруження зростатиме. І як підказують нам малюнки інопланетян, на сьомому колі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 маятник відрахує нам останній виток до точки вибуху. Тільки нагадую, енергетичного, нематеріального. Планета не розлетиться на шматки. В результаті вибуху сформується нова квітка життя. Тобто життя отримає свій новий початок і подальший розвиток. Ми з вами до року вибуху точно не доживемо. Але якщо вищий разум попереджає нас про такий розвиток подій, то, мабуть, варто зберігати і передавати цю інформацію наступним поколінням. Точно так, як це зробили наші пращури. Вони вплели знання про взаємодію енергетичних потоків в знаки, символи, обряди, традиції, а ми до цього часу не навчилися їх розуміти. Більшість людства до сьогоднішнього дня вважає форму квітки життя видумкою, фантазією попередніх поколінь. В кращому випадку такий малюнок називають сакральною геометрією. Але жоден науковець не визнає, що попередня цивілізація володіла знаннями на рівні, до якого сучасній науці ще рости і рости.